Політична кампанія у США в самому розпалі, і буквально нещодавно в ній додалося трошечки інтриги, чи стане президентом, наступним президентом все ж таки Дональд Трамп, який вже був у Білому домі, чи віце-президентка США Камала Гарріс. Але тим не менш, нині все стає більш реальним шанс того, що Трамп може повернутися в Білий дім, і на це вже ставлять не лише в самих Сполучених Штатах, а й в Європі, і до цього активно готуються. Але що ж від цього чекати Україні? Чи зміниться політика США щодо допомоги нашій державі, якщо Трамп стане сорок сьомим президентом Сполучених Штатів? Я Олег Павлюк.
А я Сергій Сидоренко, і разом із нами Дональд Трамп у вигляді поки що шоколадки, а далі, якщо доля складеться, і у вигляді ще й наступного президента Сполучених Штатів Америки. А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Сергій, отже, ми вже починаємо говорити про теоретичний сценарій, коли Дональд Трамп стане наступним президентом США. Очевидно, що це призведе до певних змін у зовнішній політиці Америки, зокрема в Європі. Ми передусім тут говоримо про НАТО, про Альянс, де США є головним контрибутором безпеки, де вкладають найбільше в, власне, безпеку цього альянсу. Що може Трамп зробити з НАТО? Трамп вийде, виведе США зі, з Альянсу, чи все ж таки змінить свої ці от войовничі заяви, які ми раніше від нього чули?
От я щойно, буквально ну, тиждень тому повернувся зі Сполучених Штатів Америки, де під час саміту НАТО, перед ним та після нього, запитання про те, чи вийде США за Трампа із НАТО, ну, звучало буквально не просто щоденно, а щогодинно. Дійсно, це є ключовим запитанням не лише для самих європейців, але також і для американців, для американських журналістів. І я маю сказати, що там, у Вашингтоні, під час саміту НАТО, більшість сигналів були дуже позитивними. Тобто, я маю погодитися. Трамп не вийде з НАТО. Щодо цього є, я б не сказав, що повний консенсус, але близька до того, близьке до того відчуття у Альянсі. Там вважають, що Трамп лишиться, але він буде поводитися інакше. Поясню чому. От, ну, насправді це, це не просто моя придумка, я буду переказувати логіку, яку особисто почув від генсека Альянсу Єнса Столтенберга. Хоч він і уходить з посади генсека, але чудово відчуває, ну, має досвід спілкування з Трампом, розуміє, що Трампу треба. Трампу потрібно, щоб США були сильними. Членство в Альянсі робить Сполучені Штати Америки сильнішими. Незалежно від того, чи є Трамп президентом, чи Байден, США є сильнішими, коли у них є поруч, позаду них також інші і ядерні держави, і неядерні. США є сильнішим у протистоянні з тим же Китаєм, якщо вони діють не наодинці. Тобто для США вигідно лишатися у Альянсі. Інше питання, що Трамп звик шантажувати НАТО своїм виходом, це було не раз і це точно повториться.
Тобто зараз у разі, якщо Трамп дійсно переможе, ми не можемо це говорити із впевненістю, але
Уже не можемо <laughs> говорити, можу так сказати.
ну, уже ще, але ну, до, навіть до, не тільки до дня виборів, а навіть аж до дня інавгурації, про це не можна говорити з абсолютною впевненістю, але шанс на те, що Трамп переможе, є дуже високим. І от якщо це станеться, то можна гарантовано бути впевненим у тому, що НАТО стикнеться з новими вимогами, з новим шантажем з боку Білого дому. Яким це буде шантаж, ми можемо лише, звичайно, припускати, але певні сигнали вже є. Ми почули їх, зокрема, від Майка Помпео, колишнього держсекретаря, який зараз не має посади, але також...
Він є, здається, в наглядовій раді Київстару. Все ж таки посада якась є.
<laughs> Звичайно, це не впливає на Трампа, але він, очевидно, по-перше, відчуває настрої, чує розмови і цілком ймовірно, що його припущення є коректним. Він сказав, що США будуть вимагати збільшення витрат європейців на оборону, ще більшого. Зараз вже Європа суттєво наростила, але якщо самі США витрачають на оборону більше трьох відсотків В В П, в Європі це все-таки два. І цілком ймовірно, що, власне, про це каже Помпео, що США поставлять нову планку. Поки триває, принаймні, війна з Росією, поки Росія є потужною, поки Китай загрожує, Європа також має витрачати по три відсотки В В П на оборону. Я цілком припускаю, що це пролунає і буде істерика в Європі така, що мало, мало не буде здаватися, але зрештою цілком ймовірно, що всі це приймуть. І, до речі, для України це добре. Чим більше витрачає Європа на оборону, тим для нас краще. А от
Ти звучиш як реально генсек НАТО Столтенберг, який постійно, мені здається, це говорить останні місяці.
Ну, бо це правда. А от інший момент із цілком ймовірних вимог Трампа не є добрим для України, бо, ну, звичайно, ми ще маємо дочекатися, щоб це прозвучало особисто від нього, але високий, дуже високий шанс, що США спробують зменшити свій внесок на оборону України. Останнім часом, зокрема цього року, Сполучені Штати Америки покривають половину витрат на постачання зброї, обладнання до Збройних сил України. Зараз лунає думка про те, що це має бути не половина, а двадцять відсотків.
Як каже Помпео.
Принаймні, як каже Помпео, є підстави сумніватися, що це буде прям відразу ультиматум, але те, що Трамп спробує знизити витрати Вашингтона на Україну, от, ну, це майже точно. Інше питання, чи це буде шокове зниження, от типу хопа, і ми перестали постачати, чи ні. І я ставлю е, на те, що шоку все-таки не буде, що США будуть е, певний час ще підтримувати постачання для зе ес у.
А вистачить, власне, Європі часу на те, щоб підготуватися і замістити США як головних донорів української безпекової допомоги?
Ось це один з найбільших викликів, підкреслю, один з, тому що, ну, найважливіше, що насправді треба розуміти у Трампі або у прогнозуванні Трампа, це те, що спрогнозувати його неможливо. Всі ті, хто кажуть, що ми знаємо, що Трамп прийде і зробить те-то, ну, ну, кажуть неправду.
Всі американські експерти, представники республіканської партії, представники трампійського крила кажуть про те, що Трамп буде вирішувати особисто. І зараз, ну, будемо говорити відверто, навіть сам Трамп не знає, яким є його план щодо України. Є якісь банальні от такі базові речі, які швидше за все будуть дотримуватися, і, мабуть, зараз варто про них поговорити, але конкретного плану не існує, він його ще не напрацював. Зрештою, у нього навіть ще немає його безпекового радника, який буде з ним працювати, тобто того, хто замістить Джейка Саллівана у разі, якщо Трамп виграє, немає наступного держсекретаря, немає оборонного секретаря, міністра оборони. Тобто поки що команди немає, а команда формує Трампа. Це теж треба розуміти.
Так, ну, власне, є там якісь уже кандидати, називав той же самий Джей Ді Венс, власне, його віце-президентом. Цікаво, наскільки, власне, його погляди будуть відображати погляди адміністрації Трампа щодо України. Тим не менш, ми вже говорили про те, що якісь такі певні рамки, в які себе сам Трамп загнав своїми публічними заявами щодо того, що він буде робити з Україною та Росією. Ось одна з цих заяв: «Я закінчу війну за двадцять чотири години». Що він має на увазі, на твій погляд?
Я хочу підкреслити, от чесно, абсолютно немає сумніву у тому, що в, в цій рамці, вона дійсно звучить таким чином, я закінчу війну за двадцять чотири години, важливим є «я закінчу війну». Тому що, мені здається, навіть для Трампа цілком очевидно, що не можна це зробити за двадцять чотири години. Це передвиборча риторика. Він зробить щось, щоб сказати, що бачите, як я багато зробив за двадцять чотири години. Припустимо, будуть певні переговори. І він скаже, от двадцять чотири години почалися перед ними. Пройшло, я чогось досяг. Але дійсно важливою метою Трампа, якої він буде триматися, і яка буде визначальною у питанні його політики щодо України, є завершення війни. Чи це добре для України, чи це погано? Ось тут починається невизначеність, тому що у нас часто це сприймають, що типу Трамп змусить Україну капітулювати. Але так не працює. Для самого Трампа капітуляція України не потрібна, і ми це навіть бачимо по тому, що, ну, зрештою він навесні, якби не він, не було б голосування за оборонний бюджет, не було б того відновлення постачання від США, які, ну, по суті, зупинили російське просування, ну, принаймні, ну, стабілізували його до певної міри. Тобто, якщо б його була мета зробити, ну, довести Україну до капітуляції, він би це зробив, не розблоковуючи безпековий пакет і повісити, повісивши це на Байдена. Тобто мета є в іншому, дійсно досягти якогось миру. От яким це буде мир і як він буде досягнутий, це відкрите питання. І, на мою думку, тут треба ще також зважати, а що може призвести до миру? Якщо, типа, перестать стріляти, це призведе до миру? У мене є переконання, що ні. Ну, точно ні. Да? А, тобто спроба зафіксувати лінію а, зіткнення як Типу, мирове, мирова домовленість не буде сприйнята ні в Україні, ні насправді і в Росії. Тобто це не вийде. І от є відчуття, що Трамп буде пробувати, намагатися щупати те, те, те і шукати той варіант, до якого можна буде досягти. І не факт, що цей варіант буде поганим для України.
Власне, і Помпео, про якого ми вже згадували, і колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, який є таким собі неформальним каналом між Україною та Трампом, мабуть, ми можемо це визнати, вони пропонували такі собі бачення можливого мирного плану Трампа. Про Джонсона в Україні дуже багато говорили. Що поєднує ці, власне, бачення, це те, що, от, умовно кажучи, адміністрація Трампа, коли прийде, буде давати Україні всю абсолютно необхідну зброю для допомоги. Але от що буде далі, тут уже є певні відмінності. Наприклад, у в баченні Джонсона Трампа би задовольнив вихід України на кордони до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і там уже певна фіксація з потенційною можливістю членства України в Є С і НАТО, що, власне, і Помпео не відкидає. Цей варіант наскільки реальний? Тобто те, що, от, умовно кажучи, Трамп прийде і свого часу, як за своєї адміністрації в шістнадцятому-двадцятому роках, зніме обмеження на постачання Україні джавелінів тих самих.
От я би розділив питання членства в Є С і НАТО і е, постачання. Дійсно, е, є серйозна, е, серйозна ймовірність, серйозна, скажімо так, того, що е, дійсно США розблокують е, удари України по е, тилу Росії, використання якоїсь новітньої зброї, можливо, постачання чогось принципово нового. Тобто, е, е, чому я вважаю, що це може статися? Тому що для Трампа дуже важливо також показати, що він не Байден. Байден слабак, да? От він призвів до того, що Україна почала програвати, він там натворив, накоїв те, він накоїв те. Ну, це риторика Трампа. Тому йому треба показати, якщо Байден слабак, то я от сильний, бачите, я можу зробити те, що Байден зробити боявся. А чого зараз Байден боїться? Це передусім надати Україні право використовувати американську зброю, далекобійну зброю для ураження військових цілей в глибокому російському тилу.
Щоби запобігти ескалації.
Ну, скажімо так. Тобто, тобто зробити те, чого боявся Байден, і сказати, що це те, що насправді допомагає Україні і допомагає досягти миру. Тобто це цілком можливо, але цього недостатньо. Є також у того ж Помпео один із його, ну, елементів сценарію – це те, що США будуть давати Україні значно більше зброї, просто будуть зараховувати її як ленд-ліз, як позику. Тобто, що Україна отримає, ну, умовно, відкритий чек на п'ятсот мільярдів доларів, і що Україна зможе відразу отримати велику кількість зброї, ну, велику кількість літаків. Розблокується, знову ж таки, Розблокуються потужності для навчання пілотів і так далі. Тобто, що США почнуть грати на стороні України. Чи це станеться, ми точно не знаємо. Але що, напевно, може статися, і отут цікава твоя думка, це те, що Трамп, у разі, якщо він переможе на виборах п'ятого листопада, почне діяти навіть не чекаючи на те, щоб він обійняв посаду.
Так, власне, він неодноразово говорив, і ми про це якраз перед відео дискутували, що він хоче почати процес врегулювання і завершити його ще до того, як власне вступить на посаду двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо його, власне, виберуть в листопаді цього року. І річ там ішла про те, що він збирається посадити, умовно, Путіна та Зеленського за стіл переговорів, в якому це форматі може бути, ми не знаємо, і взагалі, як це вдасться зробити з урахуванням того, що переговорний процес наразі дуже важко уявити, хоча б приблизно, це відкрите питання. Але все ж таки, що він реально може, на твій погляд, зробити в цьому випадку, якщо все ж таки він стане так званим президентом-електом, тобто його виберуть, але він ще не вступить в президентські повноваження?
Він цілком може почати переговори з Путіним. Це те, що не робить Байден. І знову ж таки, для Трампа важливо робити те, чого не робить Байден. І байдуже, які є кордони, домовленості, якісь ембарго чи
Червоні лінії.
червоні лінії, зелені, рожеві, будь-які лінії не працюють, якщо президентом є Дональд Трамп. Ну, в його уявленні. Тому переговори Трампа або його представників, швидше його представників, із Путіним, це цілком ймовірно. Пригадаємо, що свого часу він навіть з Кім Чен Іном не цурався зустрічатися, і це було нормально. Тобто, ну, дійсно, він може почати домовлятися таким чином. Інше питання, що він не може домовитися із Путіним без України. Чи готова Україна зустрічатися з Путіним? Ну, ми бачимо, що ні. Ну, знову ж таки, Зеленський не настільки самогубець, щоб це робити. Тому більш ймовірною є версія того, що посланець Трампа зустрінеться окремо в Кремлі, окремо на Банковій, привезе товаришу Трампу пояснення того, що якось сторони взагалі занадто розбіжні, і тоді будуть шукати якийсь варіант. Але навіть якщо вони чогось досягнуть, от як ти вважаєш?
Я би тут ще хотів зробити невеличку ремарку. Ми пам'ятаємо, якою була взаємодія адміністрації Трампа із Зеленським, коли він прийшов до влади у дев'ятнадцятому році, а що той його вікоповний дзвінок у вересні дев'ятнадцятого року призвів до імпічменту Трампа, першого імпічменту Трампа. І через це є думка, що у Трампа таке токсичне ставлення до України в принципі, і, можливо, навіть до нинішньої української влади так само. Наскільки це може вплинути на потенційну взаємодію США за Трампа та України, на американську допомогу Україні, якщо все ж таки Трамп прийде до влади знову?
Тут у мене відносно обережно позитивні очікування. Так, дійсно доводилося, зокрема у Вашингтоні, чути запитання. Причому я підкреслю саме запитання, тобто тверджень немає, ніхто не розуміє, яким буде Трамп, але питали, як ви вважаєте, чи буде Упереджене ставлення Зеленського до Трампа і Трампа до Зеленського. Звичайно, ну, про Зеленського я можу говорити впевнено, ми будемо готові як держава, тобто і українська влада, Банкова, Ем Зе Ес, уряд, хто завгодно будуть готові працювати з новою американською владою, навіть якщо я буду уособлювати Дональд Трамп. Щодо Трампа я впевненості, звичайно, не маю, але маю всі підстави припускати, що думка про токсичність Зеленського для Трампа дуже перебільшена. Поясню чому. По-перше, давайте згадаємо, що робив Зеленський і як, ну, умовно, чи шкодив взагалі Зеленський Трампу під час імпічменту. І моя відповідь категорично ні, не шкодив. Україна за всієї скептичності до зовнішньополітичної, до зовнішньої політики Зеленського тоді, в перший рік його президента, я дійсно вважаю, що тоді було чимало зроблено помилок, але я маю сказати, що на американському треку після початку імпічменту, саме після початку імпічменту, я помилок не бачив. Ми намагалися як держава максимально витримувати питання двопартійності, тобто не шкодити жодній з партій, абсолютно дистанціюватися від цих питань імпічменту. Українські посадовці не брали участі у жодному засіданні конгресовому щодо імпічменту, хоча там хотіли би бачити українських представників, але ніхто не поїхав. Тобто Трампу ми там не зашкодили. Якщо ми говоримо про якісь публічні заяви, які також дуже хотіли би демократи прив'язати як звинувачення на адресу Трампа, жодних таких звинувачень або е, сумнівних заяв не було. Тобто е, Зеленський не підтримував, не ставав на сторону е, Трампа, але точно йому не шкодив. І, і ну, відповідно, немає чогось такого, за що е, Трамп міг би мститися Зеленському. Звичайно, у нього гарантовано є як е, неприємні відчуття від того, що Україна зашкодила його президенту загалом. Ну, ну, але не Україна своїми діями, а просто через те, що ну, Байден, Байден молодший, тоді був в Україні, Трамп намагався його покарати, ну і якось не склалося. Тобто, підсумовуючи, якщо би були хоч якісь підстави звинувачувати особисто Зеленського у шкоді Трампу, була би небезпека. Я її не бачу. Крім того, що дуже важливо, згадаємо, що Трамп, він, ну, як людина, скажімо так, дуже вільних нравів, <laughs> він звик придумувати якісь образливі прізвиська, якісь епітети для своїх ворогів, для своїх противників. Жодного разу я не чув що, чогось такого щодо Зеленського.
Але щодо України, яка най- найбільш корумпованою країною у світі, він говорить регулярно.
Вибач мене, це говорить багато хто. <laughs> На жаль, да, це до певної міри це міф, але це повторює далеко не тільки Трамп. Тобто це Це точно не те, що, ну, є образою на Зеленського. Тому немає об'єктивних підстав припускати, що до Зеленського у нього є упередженість. І найголовніше, повернуся до питання затвердження військової допомоги США для України, яке сталося на, навесні цього року. Особисто Трамп зіграв ключову роль у тому, щоб конгресове голосування за цей пакет було розблоковане. Якби не його зустріч із спікером Джонсоном, якби не його твіти, допомога не була би проголосована. Якби Трамп особисто не приструнював ту ж Марджорі Тейлор Грін,
Яка все одно проголосувала проти.
ну, проголосували проти, але ну, інші партійці побачили, що її антиукраїнськість вже не є трендом, бо Трамп дотримується іншої думки. Тобто, якби у Трампа була образа на Україну аж така, що він ну, просто, типу, цій державі я допомагати не хочу, то тоді би ми не побачили цього. Зараз ми бачимо, навпаки, доволі, насправді, як для Трампа, оптимістичні заяви. Типу, ми будемо допомагати Україні, ми будемо давати в борг, да, ми зробимо так, щоб, типу, показати силу, да, ми досягнемо миру. Але він і сам не розуміє, яким є цей мир. Водночас от говорити про те, що Україна є для нього чимось токсичним, ну, я не бачу підстав. Тобто будемо обережними, далеко не факт, що все складеться добре. Майже гарантовано на початку на нас чекають жорсткі часи з примушенням до переговорів з Путіним і так далі. Але ну, є також підстави сподіватися і на позитивні сценарії, які, зокрема, виклав той же Помпео, Джонсон та інші.
Іншими словами, ми підходимо до можливого президентства Трампа не з найгірших стартових позицій, головне їх не розгубити і, можливо, навіть приростити. Раптом нам той же самий Віктор Орбан допоможе, який має контакти з Дональдом Трампом.
Ну, Віктор Орбан точно нам не буде допомагати, тому що у нього амплуа більше шкодити.
Але є повідомлення, що він допоміг організувати дзвінок Трампа і Зеленського.
Не знаю, можливо. Не, не, свічку не тримав, але не виключав би нічого. Е, ну, дійсно, допомагати може багато хто. Зрештою, у мирі на європейському континенті зацікавлені всі, <laughs> навіть Орбан. І Трамп також.
Тому будемо стежити за тим, власне, як розгортатимуться подальші події на американській політичній арені, чи насправді президентство Трампа буде настільки реальним, наскільки воно видається нині, і що, власне, воно означатиме для європейського континенту, для НАТО і для України. Стежте за цим на «Європейській правді».
А ми будемо розповідати вам про все, що буде відбуватися, і також про те, чи була смачна шоколадка із цим Трампом. Лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.